В Коломиї відзначили таланти. Вже традиційно наприкінці весни міський відділ культури проводить церемонію нагородження найкращих та найактивніших учасників мистецького життя міста. На урочистостях в Народному домі побувала наша знімальна група.
Нагородження талантів – це хороший стимул для творчості, каже начальник міського відділу культури Уляна Мандрусяк. Цьогоріч у Народному домі відзначили п'ятдесят вісім переможців різноманітних обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів і фестивалів. Це як окремі солісти, так і цілі колективи, вихованці шкіл естетичного виховання, бібліотек та міського будинку культури.
Сьогодні ми нагороджуємо чотирьох переможців, які отримали гран-прі на всеукраїнських і міжнародних конкурсів. Є десять переможців, які отримали перше місце, двадцять друге місце, а також третє місця і дипломанти.
Грамоти і призи отримали також педагоги, які підготували дітей. Завдяки їм Коломия має чим пишатися.
Треба подякувати всім керівникам, всім учителям, які надзвичайно професійно, на надзвичайно високому професійному рівні працюють і вкладають свої знання і працю в свою роботу, в тих дітей, підростаюче покоління. І, звичайно, це видно високими результатами.
Між іншим, церемонія нагородження мала свою родзинку. З ініціативи міського голови колектив, який за рік привіз найбільше нагород, отримав грошову премію. Таку відзнаку цьогоріч заслужив ансамбль народної музики «Гуцулятко» дитячої музичної школи номер один під керівництвом Анжели Микитюк.